Друзі, всім привіт! У нас квітне ріпак, і нас сьогодні чекає дуже багато роботи. Приїхали ми з прицепом. Перший раз я перевозив так от вулики на прицепі. Чесно кажучи, я дуже задоволений. Підготував шестирамкові вулики. Зараз буду показувати вам, що в них там є. Так. Ще, до речі, скажу вам, віддам вам відгук дуже важливий. Дивіться, є в мене два типи стяжок. Отакі от, що без гачка, вони, ну, типу, стяжка і в один бік далі кінець. Вони непогані, навіть я б сказав, вони досить хороші, коли ви перевозите бджоли на прицепі. А другий тип стяжки є, що з одного боку гачок і з другого боку теж гачок. Вони теж є хороші, але практичніше перевозити бджоли на прицепі з отакими стяжками. А от кріпити щось на прицеп практичніше з такими стяжками. Е, не знаю, отак от я таке побачив, це от мені так воно е, показується хорошим. Так, дивіться. Е, взяв я шестирамочники, і як завжди, я думаю, здогадуєтеся, е, одна медова і буде одна розплідня і рамочка, напевно, струсу, щоб вони могли гарно обігрівати розплоду. По суті діла, це є в мене такі звичайні цілком відводки, так? Здавалось би, дивіться, якщо ви робите відводок, звикли робити відводок на дві рамки печатки, так? По суті діла, це так і є. Рамка печатки, рамка печатки. Просто в моєму варіанті я даю тут двом маткам облетітися. Виходить дві рамки бджоли, матки починають сіяти. Я можу відібрати одну маточку, підкласти в якусь основну сім'ю, десь, можливо, втрата, якась агресивна і так далі. Маю, маю резерв для того, щоб замінити в цій сім'ї маточку. І е, маю матку, котра тут вже працює, котра буде головною у цьому відводку. Е, тоді потім я просто решіточку цю перегородку забираю, е, об'єднюю їх двох, і вже в нас, в мене працює ще окремо шестирамочник, і я маточку або продав, або десь підклав, або ж можу відібрати звідти матки. Тобто це, по суті діла, в мене такі от шестирамочники для того, щоб робити відводки. До речі, друзі, забув сказати, фірма Apix, якщо ви купляєте бджоловіз під ці вулики, фірма Apix робить вам знижку, здається, мінус двадцять відсотків. Я не пригадую, я ще потім уточню і напишу вам в описі. Тобто дуже класна є знижка, якщо ви собі купляєте бджоловіз. Якщо ви приходите до Apix, кажу, хочу ваші вулики, буду собі купляти бджоловіз і кочувати. Вони такі, ага, ну якщо під бджоловіз берете наші вулики, ми передаємо бджоловозу, що е, ви, там вони будуть якихось особливих розмірів, і е, даємо вам знижку на вулики, потім скинете нам фотку. Без питань, дуже класна економія, це от мені недавно сказали. Того е, я ділюся, це не реклама, ділюся з вами такою корисною інформацією. Е, так, і е, що, та й все. Е, це ми причепили. Е, тут ми маємо відводочки, зараз я їх роз'єднюю і е, йду показувати вам, яким ми зараз будемо займатися мародерством в бджолиних сім'ях. Тому що, я думаю, вам це не сподобається, але ви подивіться, подивіться і скажете мені, що не так.
Що ж, друзі, починаємо робити. Я так порахував, у мене є дві години на цю роботу. Ой, бачите, так гарно бджілки в цьому магазині обсиджують. Мушу показати навіть вам зблизька. Бачите, хіба носи показують. Видно, магазин гарно обсиджений. В магазин ми заглядати не будемо, бо ми добре знаємо, що там у нас є трошки меду, хоча покажу вам. Добротно, бачите, тут хіба бери й печатай. Того я зараз цій сімейці обов'язково, як ми зараз оце допереберемо, як ми їх переберемо, підослабимо, покладу їм ще один магазин, сто відсотків. Угу. Покладу поруч. Є, ось, дивіться, така от рамочка, повністю з розплодом. Вона йде точно на відбір. Точно на відбір вона йде. Бачите, є тут у них навіть мисочка, трошечки корму. Ну, давайте я її відкладу і будемо дивитися якісь, можливо, наступні рамки. Е, найкращий метод задіювати бджіл — це щоб вони вигодовували розплід. Так, того, того е, потрібно стимулювати, щоб матка більше клала яєць, щоб було менше печатного розплоду. На тому ділі і базується там метод Демарі, так? Коли ми розплід переносимо нагору, маточку залишаємо внизу на вощині. Ось, до речі, ще тут така теж гарна рамочка, і я, її я би теж від них підпоцупив, але щось мусимо, мусимо їм залишити, щоб бджілки потім працювали ще в магазині, який ми накинемо їм. Мушу знайти їм в них маточку, це обов'язково. Все, тепер діло піде. Маточку я знайшов, потрібно знайти бджоли найбільш таку рамочку темну, щоб на ній не було відкритого розплоду різновікового. Бажано, щоб там був в е, більшості печатаний розплід. Тут у нас є трутнева, то ми зараз обов'язково вирізаємо. Десь я бачив, тут таку світленька, гарна. От я би таку рамочку лишив їм, бачите, бо того, що це вощина, хай бджілка тут ще вийде і е, хай вона залишиться в гнізді. А в відводки я б віддав перевагу переносити такі рамки більш темні. Ось тут рамочку цю я зараз тряхну з бджолою. Добре, заберу отаку от я рамочку ще від них. Обов'язково, коли забираємо рамочку, то маточники на ній чик-чик-чик ламаємо ці ройові. Хоч вони і потім ще собі свіщові потягнуть, але все одно треба повиламувати.
От, і натомість даємо їм отаку от світлу суш. А, і що дуже важливо, то ми маємо зараз вирізаємо трутня, щоб вони мали ще роботу по витяжці, дотяжці цієї рамочки. Вони будуть мати роботу, щоб тягнути язик. У нас буде додатковий віск. Піде ця рамочка в сонячну кутку. І будемо мати трошечки боротьбу з кліщем. Так, і звісно ж, кожну рамочку я зараз перетряхну і позлам-, повиламую маточники на них. Оце от я думаю, що вам і не сподобається, що я зараз буду їх тут так робити їм такий гармидер, перетріхати всіх. Так. Тут у нас є гарна рамочка. Вся як їжачок. Саме така рамочка тут їм і потрібна. Що ж, друзі, часу у мене залишилося мало. Буду зараз я оглядати отаким самим варварським чином всі сім'ї, для того, щоб трошечки збити в них ройовий настрій. А ви обов'язково залиште коментар, як би ви робили в таких ситуаціях, так? Адже схожа ситуація в мене є по всіх вуликах. Зараз холодно, е, вони вже починають відкладати ройові, е, ці, е, яєчка в мисочки. Коротше кажучи, ви все зрозуміли. Ось, що б ви в такій ситуації зробили, обов'язково залишіть коментар, було б дуже цікаво почути вашу думку. Ось, я бігом працюю, а ви е, також не забувайте про своїх бджіл, того що ройові настрої вони не чекають, з ними треба працювати, друзі. Е, всіх обняв, дякую вам, ставте лайки, підписуйтеся і до нових зустрічей.